Ось так. Все те же. Все те же. Танява. Їдемо. 3 жовтня, четвер нині. Я нагадаю, хто забув. О 14 годині наш дід Панас під ліс прибув. В ліс той самий йти намір маю, туди, де буки і берізки, і заодно ще раз вітаю усіх зі святом, грибники. Зайшли до лісу. І ось, друзі, щоб потрапити на те місце, куди ми плануємо сьогодні, я все-таки вирішив піднятися по тій гірці, на якій нас вчора зрання очікувало розчарування. І, ви знаєте, відразу сімейка. Перший. Сімейка, так сказати, закруточних. Другий. Сімейка закруточних грибів на маринування. <laughs> Ось тут третій. Так, посуваємо наш кошик. Так, вже троєчку маємо, бачите? Тут четвертий, п'ятий. Так, ось такі. Заблизько тримаю. І тут, ой, листочок заважає, шостенький. Може, і ще є, так зразу все не побачиш. Но початок ми вже маємо. Є й чергова компашка, панове. Ось такий у мошочку, не прикритий, здав чесну компанію. Компанія виглядала ось так. Ось цей був першим, цей був другим і ось цей був третім. Добре, годиться. Для початку це дуже навіть добре. А знаєте, шановні, мені ця гірка сьогодні подобається. Видно, у когось був вихідний. Ось таке.
Тут треба дуже пильно дивитися, геть не видно, бачите? Погляньте. Тільки за рахунок горбочка ти можеш визначити, що там, можливо, хтось сидить. Я не люблю це ритися, але інколи, ось так як я підняв голову, і це явно листя не просто так підняти. О, бачите? А їх тут навіть два, бо я другого зачепив своєю рукою. А такий, о, бачите, а тут ще є і третій. Ось. До таких тут, звичайно, не доростають. Але нам пощастило. Так, ми то гарно, опа, прикриємо. Добре, не буду я то вищупувати. Йдемо шукати далі. Ще трішки, друзі, і ця гора мене заведе в азарт, що я не піду далі. Бо все-таки ще попадаються. Ось такий ще. Поки з вами розмовляю, вроді би тут також шапочка. Так, це знову грибочок. Ось такий іще. О, так що це листя просто насипане. Я думав, знов хтось сховався. Так, але там, де ми підемо, там більший гриб. Я люблю величенькі гриби. Хоча і ці також красені. Ось вчора, коли я йшов до того місця, де ми потім гарно збирали з вами гриби, я йшов в холосту, щоб до нього дійти. А сьогодні, в день грибника, ліс мені каже: на, заохочення, ти тільки півдороги пройшов, а тобі ще айти, айти. Так, уже я по дорозі до цього лісочку, де ми будемо збирати, вже отримав від лісу заохочення. І знаєте, що я скажу? Можливо, я не гарантую, але он там я бачу підозрілу купку листя. Бачите, як вона якось. Ану, разом. <laughs> Я так і знав, що ліс мене заохотив Двома грибами. Так. Добре? Приємно. Йдемо, посуваємося до нашого місця збору. Я надіюсь, не пошуків, а збору. Бо відчуття в мене вчора ще було, що там щось ще би мало бути. Ні, ми ще не дійшли, друзі. Я хотів присісти на привальчик. Я таке кріселко маю, бачите? О, таке рідко в лісі попадеш. Це як трон. На день грибника я сиджу на троні зараз. Ось. І хотів присісти, але оглянувся. А ось тут третє заохочення до наших грибних місць. Мене влаштовує. І вас також. Я вірю. А я кажу, ліс, ліс. Я йду там побільші гриби. Заохоть мене більше. Так, так, я не дурю. От трон. Ось. Трон на місці. Заохоть мене більшим грибом. І він мені каже, на, на, отакі ти будеш там збирати. А я кажу, такі, такі. Бачите, як гарно мене ліс заохочує, щоб я мав інтерес іти туди, де ми будемо гриби збирати. <laughs> То як не буде, що ти, діду, будеш людям говорити? Чудний грибочок. Так, тут ще треба подивитись. Так, хай тут собі два колеги лежать, а ми йдемо подивимося ще. Я не міг це впевнено говорити, але інтуїтивно десь відчував, що буде іще. Бачите, ховається, ховається, друзі. Но ми знаходимо. Ми знаходимо. Так. І витягаємо ще й його. Ось такий ще красень. І тепер забираємо наших двох товаришів і йдемо трішки поп'ємо кави і покуримо, відпочинемо, і ми підемо на нашу територію, куди ми сьогодні знову запланували. А непогано вже в кошечку. Ще тих навіть і не чистив менших. Ось так. О. А ще, друзі, дід Панас любить періодично у свого глядача визвати усмішку. Це на здоров'я всім. Я вам покажу <laughs> свій лайфхак. Бо ліси вкриті целофановими всякими пакетами. Я коли хочу присісти на бревно, от я зараз встаю, хочу присісти на бревно, от, я підстеляю пакетик. А потім встав, рюкзак на плечі і пішов. А тепер я зробив ось тако. Бачите?
Ось ниточка. І я, коли встаю, то я його вже не забуду. <laughs> І потім пакет зім'яв руку і кинув в кишеню. І я його ніколи не забуду на пеньку. Проходить якийсь час, хочеш знов присісти, так раз в кишеню, а пакетика то нема, а брьовна мокрі. І тоді я собі витягаю з рюкзака слідуючий. Ось. Так що <laughs> лайфхак, як тепер кажуть, непоганий. Підсказка для тих, хто з собою носить для присідання. Йдемо далі. Ну що ж, вітаю усіх вас. А блуданув наш дід Панас. Ага. Щось задумався, заговорився сам з собою. Тут син подзвонив зі школи. Дивлюся, нема нашої берези дубового, букового лісу. Ага, я глиб по карті, я 180 метрів тік в сторону. Ось так, панове. Ну, звичайно, що якщо дід включився, значить він вже щось і знайшов, правильно? Так точно. Ось вам, будь ласка, наш перший білий грибочок. Дай Бог, щоб сьогодні було знову у нас тут весело. Бо мені тут було вчора дуже і дуже цікаво. Посуваємось. Є у нас коледзю і номер 2. Так. Ось такий. А ось тут, бачу, є і його молодший брат. Він у нас ось такий. Так. Йдемо. Сьогодні буду, друзі, спішити, з віршиками не вийде, тому що приїхав пізно, темніє в лісі швидко. Задихався старий. Лишні метри валив по лісі. Є у нас, панове, і ще один грибочок в цьому лісі. Ось він. Такими темпами я тут всього 5 хвилин. Це було би непогано. Ну і, звичайно, я вже навчився ці підняті листочки розпізнавати, мабуть, що там так воно і виявилося. Ось так. Тут листя багато, і тепер я вже і уважний відносно тих листочків, котрі підозріло підняті. А як вам ось таке, панове? Ага, а то навіть два. Спочатку я замітив одного тільки. Та не там ви дивитесь, я спеціально веду не по центру. Правіше, правіше беремо. О, ось де вони. Ось. <laughs> Ось це у нас перший. А ось це у нас другий.
Ось така ще пара. Оглядаємо ще далі. Хоч і небагато я знайшов, гриби такі чудові, та дощик все-таки пішов. До нього ми готові. Шкода просто, що буде зйомку не дуже зручно проводити. Ось такий біленький нам попадається. Отак під бучком собі ріс, і до нього дід приліз. Так, поки все. Так, панове, я вчора для великого відео зривав, а для короткого YouTube шортса просто показував. Сьогодні навпаки зроблю, вам покажу оцю сімейку. Це був перший, а для шортса зірву, з вашого дозволу. Це є другий, це є третій, це є четвертий, а ось це п'ятий. А ось тут шостий, а ось тут сьомий. Ось так. Ходив досить довго і вже хотів казати, ага, сам після себе знайти вже не можеш. Добре вчора прошнарив. І тут сім'я. Так, а тепер я зніму для YouTube Shorts ще ці грибочки, які я їх зриваю. Бо є любителі коротких відео, хочу, щоб мене бачили. А в цьому епізоді у нас все починалося з ось такого червоняка. Ось такий козарик ми з вами піднімаємо. Двушечка. Не бачив. Потім був ось такий товариш. Це вже із серії білих грибів. О, яка нога. Так. А потім ми посунулись іще далі. Посувались, посувались. Дуже-дуже ми старались. Біля бука підійшли. Цього друга ми знайшли. Але він був не один. Тут сидів ще господин. Хто цю казочку дивиться, великий молодець. Та щось так відчувається, що це ще не кінець. Продовжуємо.
Друзі, ось так виглядає на даний момент наша корзина. Дуже симпатична. Але я, мабуть, буду територію покидати, тому що дощ усилюється, а здоров'я вартніше. Кому потрібен хворий дід Панас? І відео не буде, і дружина скаже, ти мені здоровий треба. Так що я буду лісом йти, потихеньку посуватися, ще щось підзбирувати. Бо тут гарна територія, і тим більше я сьогодні попадав уже на місця вчорашньої очистки грибів. Це неприємно, на мене якось не так діє. Ходиш наче по одному місці. В загальному я все одно дуже задоволений поки тут. Так, і навіть віршик склав. Я, мабуть, звідси побіжу. Тут дуже гарна точка. Сюди в суботу привезу коханого синочка. Хай дитина насолодиться. Це пройде 2 дні, бо відео у нас хоч вийшло в п'ятницю, але воно за четвер. І якраз через 2 дні дитина насолодиться. Бо тут грибочок буде знову. Так що заходьте в суботу на канал, вже запізнень не буде. Ну, якби їх було два, було б приємніше, звичайно. Але обійшов, пари до нього нема. Ось такого ми по дорозі собі ще запримітили. Ось такого гарного, порядного ще. І йдемо. Чуєте, як лиє, а я дощовик навіть не одягаю, бо мені ліньки. І лінь свою я хоч не хоч, та мусив побороти. Коли побачив, що цей дощ, добавив <laughs> обороти. Та посипало сильніше, будемо ще йти до машини щось заглядати, але вже дощовику. І потім мені би хтось сказав, от ти дощу настрашився, пішов з лісу, а там таких два гриба росло. І я би того, друзі, не пережив. Бачите? О, а тепер я знаю, що я вже не буду мучитись. Один ось такий, а другий ось. Ой, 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 ой. Ось такий. Так. Класно? Класно. Хоч і дощ. Ну, а ось такого красеня як можна в лісі, друзі, залишити? Та це би гріхом було. Собі би цього точно не простив. Гляньте, який він пампулятий, який він симпатичний, але один. Але один. Чомусь не знаю. Здав бися колега, але я його не знайшов. <laughs> Один все-таки.
Так, друзі, попав ще одну сімейку. Складаємо. Раз. Ой, не падай, гілля. Ось вам другий. Ось іще парочка. А дід сів собі на землю, дощовик піді мною. Так, уже маємо чотири. Ось цей буде у нас п'ятий. Так, ось тут іще два. Шостий і сьомий. Знову закруточний варіант. Так, а тут у нас восьмий, дев'ятий і 10-й. О, ось така ситуація. Показую. Ось вони. І футбольна команда готова. Цей буде на воротах стояти. Так, 11. Але де тренер? Значить, сьогодні тренером буду виступати. О, щоб було красиво. Молоденькі, а що робити, яким не дають вирости до більших? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11. Так і є. Граємо в футбол. Ні, друзі, я був неправий. Футбольна команда повноцінна. От вони всі 11, а тренер, виявляється, окремо сидів. А я ж забув, що тренер має свій тренерський місток. <laughs> Футбольна команда повноцінна. Все, йдемо далі. Шукав я ще масажиста, масажиста не знайшов. Але зовсім поруч сидів доктор. Доктор команди мусить бути. У будь-якій команді доктор мусить бути навіть в селі. Масажист не обов'язково, доктор є. Ось такий пан доктор. До тої футбольної команди. <laughs> Дідо сміється весело, мокне і сміється. Ішов по схилах в цю погоду, і дід втомився, глядачі. Та отримав насолоду я сьогодні для душі. Тепер вийшов вже на рівне, і мені уже все рівно. Ішов і зупинився. Чому, спитаєте? Тому що побачив червонячка. Ось, гляньте, що в кошику робиться. Я теперішні навіть не чистив, тому що незручно, дощ. Вже почищу біля машини. Ось такий ще червоненький трапляється.
Ось. Може і ще є. Пообзираю, але камеру виключаю, бо хляпає. Крикнув, а, є, є, а сам виключав. <laughs> А о, підняв голову, а тут їх іще. Це цей, а це от іще одненький, а ось тут іще одненький. Вони тут люблять бувати. Не хочу камеру мочити, тож виключаюся. Так, ну що, панове, я вже на виході з лісу більш-менш. Тут трішки лишилося зовсім мало. Ось, ще присяду собі на один привальчик перед спуском з гори. Я задоволений. Хоч трішки змок, от, але лайфхак мій сьогодні спрацював. Я жодного пакета на пеньку не залишив. Два рази забував, вони за мною тягнулися. Я чую, що тягнеться, все, обертаюся, все зрозуміло. Так що працює. <laughs> Ось. Дивитеся відео в п'ятницю. В лісі був я вчора. Це я вже говорю так, як воно є. І завтра я вас чекаю на каналі «Я хочу до лісу». Хіба би каміння з неба падало, то ні. А так я хочу дитину вивезти. Якщо навіть невеликий дощик, він також має дощовичок. Ось, покажу ще раз результат і на цьому буде завершення. Так, дощовик уже лежить. Лайфхак поруч, бо ще присяду. Ось наш результат. Настрілявши козариків червоноголових. От. І все ви бачили перед тим, бо білі гриби повкривало. Для сьогоднішнього дня, зараз 5:30. Вдруге я заходив до лісу. Нормально, 3 півгодинки і хороший результат. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, кому я ще не встиг відповісти, вибачайте. Завтра буду мати час. Ось. І поширюйте по можливості і будемо працювати. У нас ще цілий жовтень, я вже говорив, повноцінний збирання грибочків. До нових зустрічей. Слава Збройним силам України. Хай щастить!